Вечір знайомств. Хто сказав, що його не можна проводити, поки ще дуже багато світла? Ніхто. Тому вітаю вас на першому за дуже багато років офлайн ВЗ від Могилянки. Ну, ми подивимося, що підготували цьогорічні конкурсанти для нас. Ой, не туди.
На цьому етапі на це ніхто не ведеться, і ви всі ненавидите оце перемогла дружба, а я теж. А, я пам'ятаю себе чотири роки тому тут. А, я виступала на своєму власному ВЗ з поламаною ногою. Я не здала залік з фізри. А, от. А, на другому своєму курсі я вперше стала баді, і ми вперше проводили вечір онлайн знайомств, який П П В Н перемогли. І я його координувала з ну, координатором всія баді Андрієм Балицьким. На третьому курсі я координувала ВЗ з Поліною Оверченко, координаторкою всія баді П П В Н цього року. І ми знову виграли. Цього року я стою тут перед вами в якості судді і вітаю П П В Н!
Дуже неочікувано. Тільки були впевнені в своїй перемозі, що вони намалювали плакати про те, що вони виграли ще до того, як вони виграли. Тож вітаємо факультет правничих наук з перемогою в цьогорічному вечорі знайомств.
Шановні колеги, дякуємо вам і пам'ятайте, це буде Україна!
Добрий.
Як вам сьогоднішній вечір знайомств, який відбувся трошки раніше вечора, ще світло, але це точно вечір?
Все дуже класно, ми дуже раді нарешті мати змогу відвідати ВЗ офлайн, бо якими б класними не були попередні два роки, але типу вживу це бачити це нереально.
Набагато краще, тому що я тут вже на третьому курсі закінчуємо от з Поліною, так ми перший раз вживу побачили ВЗ, дуже щасливі.
Офігенна атмосфера, дуже офігенна.
Дуже хороша атмосфера, всі молодці, все дуже сподобалось. Пісні, танці, могилянська спільнота, оце воно.
Slay, просто Pride Month, uh, this is a slay. <laughs> Uh, у вас сьогодні була прям, ну, дуже блискуча, видно, вистава. Uh, як, як був процес взагалі підготовки і як народжувалася ідея поєднати Могилянку з чимось фантастичним, таким магічним?
Ну, в нас випала така тема, що був е, любовний трикутник, е, чи е, інший світ, чи щось таке, феї. Ну, ми одразу такі феї. І голубці, власне. А сценарій був написаний ще осінню, А потім такі півроку перерви трошки, і ми трохи переписали сценарій, бо там були актуальні на той момент різні приколюхи, і вони були дуже класні, і трохи сумно, що вони не, ну, не зіграли, бо зараз би не смішно було. От.
Виключення світла, наприклад.
Ну там про це був мем. У нас приходить людина, каже: світла нема вдома, я в бібліотеці, і всі такі
Є питання щодо вистави. А, там є такий дуже переломний момент, коли видається камінг-аут одного з, е, ну,
персонажі.
да, з персонажів. А, чи було у вас якось так в житті, що ви зустрічали хлопця і видавалося потім, що він латентний гей чи, ну, закритий і вам брехав весь цей час?
Давай я. Так, звісно. Я думаю, він це навіть буде дивитися, так що привіт тобі.
Мяу-мяу-мяу.
Ого, прям так, ще з образу не вийшло.
Ну так, так, треба вживатися в роль.
А ви сьогодні, можна точно сказати, е, зірка сьогоднішнього ВЗ. Мені дуже шкода, якщо ви не були і ви реально це все пропустили. А, ну, яке відчуття було входити? Чи довго ви входили в цю роль?
Та ні, ну це просто було весело і все. <laughs> Ну, просто подобався процес.
Мгм. А чи було таке, що вам сказали, що треба більше війти в роль, і ви спостерігали за котами, як вони себе поводять, там, Discovery Channel?
Та ні, я просто, в принципі, в інстаграмі дивлюсь постійно ці меми про котів, ну, я вже майже як свій. <laughs>
А під час е, репетиції чи були якісь моменти, коли хотілося прям сказати мя-мя-мя-мя-мя-мя-мя-мя-мя?
Ну та особливо великим стресом було, коли інші актори мене тягнули за хвіст.
Да.
Так. Але з іншого боку, мене часто гладили за вушко.
А коли шльопали по попі?
Ну, <laughs> залежить хто. Деколи це дуже навіть приємно.
Добрий день. В першу чергу вітаю вас з новою посадою.
Добрий день.
А, <laughs> по-другому вітаю з перемогою.
А, дякую, дякую, дякую. Дякую.
А, сьогодні здійснилося, це вже третій рік перемагає, третій рік перемагається.
Да, третій рік. Так.
Ну як так можна, правники? Що ви право за собою тримаєте? От. А як відбувалася підготовка цього року? Наскільки? Ну, які відчуття?
Е, насправді, з самого початку ми планували, що це все-таки буде в грудні, і ми насправді дуже сильно засмутилися, оскільки через обстріли і через відсутність світла нам довелося це все перенести. Але коли ми дізналися, що все-таки ВЗ можна провести влітку, ми зрозуміли, що саме час знову збирати, знову дарувати перемогу ФПВН, тому що ми розмовляли якраз з нашими баді, і вони кажуть, нам обов'язково треба принести ще одну перемогу. І ми як домовлялись, так і принесли. А стосовно підготовки, насправді було дуже цікаво, оскільки ми відігравали різні часи, тобто і козацтво, і сучасність. Ми намагались е, різноманітнити наш виступ різними е, жартами, ставили пісні, танці. Я сподіваюся, що вам дуже сильно сподобалось.
Да, да, да. <laughs> Прямо таке очікування, да, мені сподобалось. Ну, я думаю, я б не м- не могла б сказати трохи інше під таким поглядом. А, ну, загалом, О, да, у вас ну, от було дуже багато комплексність е, всіх цих е, видів мистецтв у своїй виставі. Е, що було, ну, напевно, найскладнішим е, в підготовці?
Е, найскладнішим це було розібратись, коли хто має передавати мікрофони, коли виносити е, всякі реквізити, оскільки, ну, ви розумієте, що якщо один реквізит не винесеться, то все, е, е, вистава знову, ну, затримується і е, глядачі чекають. І для цього ми якраз придумали, коли е, ми виносимо різний реквізит на сцену, ми якраз придумали ось дідів Ареста і Шкара, які е, якраз розважали публіку, поки ми виставляли весь реквізит.
Ну, сьогодні з вами була Та Могилянка і ваша точно улюблена ведуча Ася Пономаренко. <laughs> А, і дуже багато талановитих, неймовірних могилянців. А, на жаль, е, цього року на ВЗ не брали участь е, конкурсанти від Ф Г Н і Ф С Н С Т, але ви знаєте, що ми чекаємо від вас вдвічі більшого результату наступного року. Дякую всім за перегляд, гарного та спокійного вечора.